Привіт усім, мене звати Sonder. Сьогодні з вами ми розглянемо розкоробчення, unboxing корбокса, тобто основної коробки для гри настільної рольової Twilight дві тисячі. Це рольова гра про, <laughs> як би це злободенно не звучало, але про Третю світову війну, яка так і не сталася. Але гра є, що тепер? Не грати в неї чи що? Це гра від Free League на рушії Year Zero Engine, але з дуже таким модифікованим концептом. Це причому четверте видання, наскільки я правильно пам'ятаю, класичної рольової гри, яка ще вийшла в вісімдесят четвертому році. Вона, по суті, про війну, але не буквально про варгейм, де ви маєте совати армії чи щось подібне, і не про політику, а більше про виживання в умовах такої не поствійни, але як посеред військового стану загону солдатів. Ну, такі, типу, безславні ублюдки, але трошечки менш такі комічного вайбу. Хоча все залежить від гри. Наскільки мені відомо, сама гра хоч називається Twilight дві тисячі, бо тоді це було більш-менш актуально, як проблема в цілому. Але саме число, тобто коли ця війна типу мала статися, не міняли, бо <laughs> рано чи пізно воно все одно могло просто, як сказати, перестати бути актуальним. Того вирішив залишити дві тисячі. Така от іронія. Тут у нас є буклетик з купою ігор Free League, які я вже майже всі грав і маю. От тільки Сімбарума в мене немає, от саме шкода. Треба десь добути ще собі коробочку. Є у нас колода карток, ініціатива і енкаунтери. Зараз глянемо, що тут у нас. Картки ініціативи до десяти. Ну, ті, хто грали в Year Zero Engine або в ігри Free League, в принципі, знають вже до чого. Це було в Чужому, це було в Ве... не Весені. Хоча, може, і в Весені теж, я не пам'ятаю. Та, там теж була колода карток. В Dragonbane була, ну, це знайома історія. Це у нас колода енкаунтерів, досить велика така, як бачите. Карток десь п'ятдесят-сто точно є. Лісовий вогонь, зграя вовків, замінована машина, кратер, хм. Скажені собаки, ще щось, світанок. Цікаво, що є якісь певні символи, я так розумію, це коли має статися, в які пору дня і що, в принципі, означає. Ну, і є масть навіть, прикольно. Арти дуже класні, мені подобається цей, як би сказати, такий бруднувато, не зовсім сфокусований арт. Виглядає насичено, тобто досить аутентично. Так якось по-брудному дуже вписується в вайб самої гри. У нас є кубики, кубиків дофігіща, кубиків аж скільки там, дванадцять чи що? три, чотири, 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 п'ять, сімнадцять кубів. Є у нас D шість.
Причому є ще окремо. Класно зроблено те, що кубики е, викарбовані символи. Це не просто надруковані або наліплені, це прям виїмку мають. Це, я так розумію, куди влучання йде. Це, наскільки мені відомо, градація кубів, в принципі, відбувається від простих до кращих, до хороших D десять з цими значеннями і до суперкласних D дванадцять. Я так розумію, тут два влучання є, це значить щось дуже-дуже круте. Ось. Кубики прикольні. То, що їх так багато, це прям приємно. Давно я не бачив, що в стартовому наборі була така кількість кубів. В Німблі взагалі кубів не було, так що, ну, що зробиш. А в Драгонбейні були, здається, якісь такі простенькі, зелененькі. Надзвичайно секретно. Це, я так розумію, або якийсь сценарій. Бо, очевидно, тут не пише. Є секрет, від кого. Ну, тобто така інформація, яка ніби симулює е, реальність, е, реальний документ. Один, другий. Ну, тут є якісь схеми переміщення. Допускаю, що це сценарій. Місія один, місія два. Підтримка, сигнал, союзні сили, ситуація, напевно. Мапка. Мапка Гексу. О, мапа не маленька. Величезна мапа. Бачу Осло. Карлштадт, значить, це Швеція. Вся гексована в крапочках з символами. Небагато символів, але тим не менше. А з іншої сторони у нас що? Скоріш за все, якась Європа. Що тут у нас? Варшава. Це Польща. Наскільки мені відомо, перше було, ну, оригінальний регіон гри для Twilight була Польща, а Швецію додали, напевно, вже коли Фріліга перехопила права і, в принципі, почала видавати цю ролівку. Ну, виглядає досить так масштабненько. Велика мапа, це прям приємно. І не кожен раз, не в кожній грі таке доступно. Що тут? Тяжко це виколупувати руками. Мапки. Всі гексовані, навіть одразу не скажеш, що там гекси є, дуже акуратно зроблені, щоб не кидалося в очі, двохсторонні. Ну, згадуючи ходячі мерці, це, скоріш за все, для якихось місій чи ще чогось подібного, для конкретних сцен. Є якийсь скверик, є якийсь, не знаю, що це. Схоже на базу Нод з Command and Conquer. Хто знає, той знає. Є листи персонажів.
Приємний такий цупкий папір, пергаментний майже. Ще й порожні, тобто це не готові персонажі, ви самі будете створювати. Ну, логічно, це у нас коробокс, тобто все для того, щоб одразу почати, не одразу почати грати, а й прям вникнути. Це двосторонні якісь, напевно, для поєднання, враховуючи, що гексами вони поєднуються ідеально посередині, значить, це щось для випадкових енкаунтерів. Типу там чпоньк, і там річка в озеро виходить. Ну, допустимо. Ще досить багато їх, до речі. З десяток таких тайлів. Ну, жетончики. Давно я не бачив жетончики випускні в ролівках. Нагадує прям настільні ігри. Є і міни, і хімія, і приціли, і купа солдатиків різних кольорів з різними станами. Причому, враховуючи, що всі лежачі, а техніка зруйнована, значить це, типу, подавлений, не подавлений. Ну, погано. Книжка судді, майстра, товстенька. Власне, це сто дванадцять сторінок правил основних. Е, ага, це сценарій, скоріше все. П'ять, п'ятий сценарій, четвертий. Ну, непогано. А, ні, це, це розділи просто були. Що тут взагалі є? Сеттинг. Ух, арти прям файні. Не очікуєш такого розвороту. Це прям як в артбуках. Хронологія подій. Хм. Порядок битви. Швеція. Дуже нагадує прям от інші ігри Фріліги. От в One Ring, похоже, такий вайб у цих от великих артів з невеличкими вставками, з Tales from the Loop і так далі. Це, я так розумію, опис енкаунтерів. Да, Final Rest, ми це бачили вже назву. Прикольно. Загальні якісь поняття. Сценарії. Хм. Ну, виглядає правил не прям супер багато. Є ще сценарії, є якісь. Е- е- бачу багато таблиць для генерації всякого. Цікаво. Конверсії з чого в що? Що за конверсія? А, з минулих версій гри. Прикольно. Конвертація з цих попередніх редакцій. Це приємно. Книга гравця не менша за книгу майстра. Навіть товща, сто п'ятдесят дві сторінки. Непогано. Ви тепер самі по собі. Арти шикарні. І всередині арти теж непогані. Прям візуально гра відчувається дуже приємно. За, можна просто за хлоп, ну, за дитину грати, підлітка. Я так розумію, це класи. Ну, по канонам Фріліги є зовнішність, короткий цей, все на одному сторінці вміщується, ще й стартове спорядження.
Навички спеціалізації по класиці. Але бачу, що е, в Year Zero, як правило, використовувалося десь шості лише, а тут ще якась градація є. Судячи з цього, враховуючи, що кількість успіхів є по шансу, значить, якась є різниця між тим, у кого які куби, або хто наскільки навчений в чому. Це прикольно. Не завжди подобається жбурляти мільйон просто шостих і не сподіватися на якусь там удачу в п'ять-шість. Комбат на гексах. Одразу можна зрозуміти, що гра більш тактична. Хоча найбільше, що тактичне я бачив, це було в «Ходячих мерцях», там було розподіл по фазам, по хто куди переміщується, і в яку фазу стріляє, а тут прям гекси-гекси, навіть опис вибухів є окремо. Цікаво. Напевно, симуляція військових цих подій досить непогано виглядатиме. Зброя. Пляшка. Ну, скажу, вичерпний список, досить перелік зброї. Причому на, на, по картинкам, якщо дивитися, більшість виглядає ніби майже однаково, але я впевнений, що різниця якась є. Досить багацько, дуже всякого. І техніки перелічені купа. Це прям Wargame, але на основі Year Zero, але полег... полегше, чим просто Wargame, щоб не так упарюватися. Цікаве поєднання. Одразу видно, що це не про незвичайна гра Free League, де просто пару D шість, наратив та й все. А тут прям більш глибокий ігровий процес. Цікаво, наскільки він е, ускладнений в порівнянні з звичайним Year Zero і наскільки він упрощений, ну, з попередніми редакціями. Бо я чув, що там прям Wargame Wargame був з симуляцією ледь не всього на світі. Переміщення, індекс. О, цікаво, це якісь е, дії під час відпочинку, судячи з цього, подорожі. О, це прикольно. Враховуючи, що сама суть гри ж яка, ви, типу, десь застрягли посеред е, військових сторін і намагаєтеся повернутися додому, якось вибратися. Тобто ваша ціль буде подорожувати і е, шукати свій дім, вернутися. Хм. Коробка міцна. Не те, що... Е, зовсім не той вайб, що в Castle and Crusades і в іншому. Але виглядає, ну, от правила виглядають класно. Такий прям журнальчик е, брудно, брудненький, ніби дійсно знайшов десь на вулиці. Виглядає масивно, виглядає класно. Дійсно є відчуття, що це core box, все, що потрібно для того, щоб грати в неї, а не лише почати, а потім докуповувати. За це я core box и і люблю. Це все, що мені потрібно, і навіть, може, трохи більше, для гри, а потім вже докуповуються тільки модулі, сеттинги, доповнення і тому подібне. Це прям поважливо.
Ось така от коробочка вже не, вже не, вже не зачиняється, вже я щось зробив не то. Отака от коробочка Twilight дві тисячі. Цікаво буде якось спробувати. Огляд сто відсотків буде, просто в певному майбутньому. Побачимо, наскільки вона е, відчувається дарковою, бо в наших часах, в нашу епоху це прям зовсім злободенна гра. Але е, і такі е, існують, і що з цим зробиш уже. В будь-якому випадку буде цікаво глянути поглибше.
Дякую усім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. А якщо вам сподобалось відео і ви хочете, щоб таких відео ставало ще більше, ви можете підтримати мене на платформі BuyMeACoffee або монобанкою. Це може бути як разова підтримка, так і місячна підписка з різними бонусами. Кожна підписка – це не просто фінансова допомога, це спосіб сказати: «Агов, мені подобається те, що ти робиш, продовжуй». І я продовжу. І, можливо, саме ваша підтримка допоможе з'явитись наступному відео. Мирного вам неба!